Троє загиблих і четверо поранених місцевих жителів на Донеччині. Росіяни обстрілювали область з артилерії. Наступного евакуаційного рейсу може не бути. Волонтери вивозять людей зі зруйнованого Бахмута. Російські військові обстріляли центр Херсона та декілька мікрорайонів міста. Вдруге поцілили у будівлю ОВА.
По дошках і залишках мосту люди переходять річку Бахмутку.
Ну, есть там переправа, но там ее вчера чи позавчера взорвали.
Бахмут вже не біля, а на лінії оборони. У місті чутно кулеметні черги. На порожніх вулицях вирви, будинки без вікон, подекуди згорілі. З однієї з квартир вибухом винесло одяг. І постійна канонада – вибухи що кілька секунд.
Горело хорошо. Он восемьдесят восьмой дом, первый подъезд, третий этаж.
Давно горело?
Да вчера, вчера, по-моему. Вчера, это, позав, это, по-моему, во вторник. А то вчера горело.
До гумштабу по продукти йде Анатолій. Чоловік вже місяць як безхатько.
Гаубица, снаряд гаубицы. Мой дом как раз это в гараж, который накрыл всю мою усадьбу, и попал точно в дырку гаража. То есть вход. Если бы я там был, все, разбитый полностью. И утонул в дождях.
Чоловік залишається в місті, живе у підвалі та доглядає сусідні будинки.
В одном доме есть очень хороший подвал, теплый. Не, не отопление, а просто так сконструирован удачно. Под моей ответственностью шесть дворов. Я за ними ухаживаю, слежу, чтобы мародерства не было и прочее. Все шесть домов ремонтирую. То есть крышу, если что, осколки и прочее. Все.
Умовляють місцевих виїхати в безпечніше місце волонтери, обходять подвір'я. Тут родина з трьох людей. Попри потрощені будинки навколо, їхати просто зараз відмовляються.
Хотя бы пару дней, ну что вы, елки-палки, ну даже не знаю. Когда вы еще приедете?
А, а если не доедем? А мы ж не знаем, доедем мы сюда или нет. И весь район разбит.
Волонтери обіцяють за можливості повернутись, залишають інструкції, як евакуюватися.
Ты можешь, смотри, выйти к любым военным, угу. Вот в таком формате написать записку. Они мне позвонят. Они ездят, они мне позвонят, все, просто адрес скажешь и имя.
Лариса вирішила їхати. Каже, довго вагалася, адже її чоловік залишається.
Уже устали от всего. Что стреляют, стреляют, дома трясется. Все уже не это.
Соседи, соседи там убили, дома разбивают. У нас уже на улице два дома осталось, а все остальное разбитое. Так что, ну, уже просто, уже боишься за свою жизнь.
Поряд з Ларисою в евакуаційному автобусі кіт Кузя. Поводок загубився, тож власниця Олена везе його в сумці. Вона з сусідкою останні, хто залишився у під'їзді. Їхати вирішили теж разом.
Ложишься спать, молишься.
Ага, каждый вечер.
Встаешь, молишься. Да, каждый вечер и каждое утро. Спасибо, что живы остались, и чтоб, чтоб дальше были живы. Каждый раз, каждый раз такое. Дни уже, еще, еще дней потеряли. Как что сегодня суббота, воскресенье.
Волонтери до Бахмута їздять майже щодня. Раніше возили більше гуманітарки. Тепер в пріоритеті евакуація.
Ездим по всем дворам, уговариваем людей, даем информацию, как можно выехать. Люди без информации сидят. Но нам пообещали местную газету, в которой будет вся информация, и мы можем развести ее по всем домам, и у них будет возможность понимания, как связаться, на какие точки эвакуации выходить.
Адреси точок евакуації волонтери не розголошують з міркувань безпеки та кажуть, поки є така можливість, повертатимуться сюди рятувати місцевих. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Внаслідок артилерійських обстрілів росіянами Донеччини дві людини загинули у Бахмуті, одна у Торському. Четверо бахмутян отримали поранення, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Цілодобово під обстрілами Авдіївка.
Біля десятої обстріл старої частини міста з цими касетними флешетами. десята сорок п'ять почався артобстріл центральної частини міста. Триває до сих пір. На ранок десь шоста сорок активізація штурмових дій з півдня і з півночі від міста. Тобто Водяне, Первомайка і Опитне – це з півдня, і там район Новоселовки другої, Веселого.
Дві ракети російські окупанти випустили по Костянтинопілю, що у Волноваському районі. Травмованих та загиблих немає, повідомляють поліцейські. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
В кожної дитини маленький вогник. Їх складають до одного великого маяка. Це частина вистави, якою вітають хлопців та дівчаток з Донбасу волонтери Олені Святого Миколая. Після пісень, танців та шоу мильних бульбашок з'являється і сам Святий Миколай. Для кожної дитини має подарунок. Трирічний Мирослав замовив конструктор.
Больше конструкторов, ну, и который там делается черный джип.
Черный джип, да, из конструктора?
Да, вот больше такого конструктора.
Конечно, важно, потому что детям какое-то внимание уделяется, ребенок ждет, все равно ребенок хочет этого праздника, этого счастья ощутить. Вот.
Про конструктор мріяв і Тимур. Тепер планує, що буде збирати.
Я из него буду собирать дома, и на, может быть.
Водопровод буду делать.
Тимур та його брат Антон з Врубівки. Мати хлопців каже, вони дуже сумують за домом, якого вже немає, та за близькими, які залишилися на Луганщині. А подарунки підняли настрій.
Тимур бредил конструкторами. Дома у нас было его очень-очень много, но, к сожалению, в силу того, и сейчас это очень дорого, поэтому мы не могли себе это позволить. Антон в последнее время начал делать ноутбук из коробки <laughs> и клацать, поэтому мы решили, Антону нужен ноутбук.
Як і в минулі роки, волонтери збирали листи дітей з побажаннями та шукали охочих виконати дитячу мрію. Свято раніше влаштовували в прифронтових містечках та селах Донбасу. Зараз там, куди родини виїхали, бо на новому місці, каже волонтерка Євгенія Левінштейн, дітям потрібне свято.
У Кривому Розі працювали в центрі «Я Маріуполь» Криворіжському. Це діти з Маріуполя. І коли у них запитуєш, а де ж це ми знаходимося, вони кажуть, в Маріуполі. І це зовсім інша справа, діти, які прив'язані до своїх великих, рідних, прекрасних міст, в які вони не можуть потрапити.
Завітають олені туди, де батьки-переселенці об'єдналися та знайшли місце для свята. У Дніпрі ним став Національний центр аерокосмічної освіти молоді, де для дітей також провели екскурсію.
Ми долучилися до наших партнерів задля якраз популяризації космічних технологій серед молоді України і діток. Ми проводимо космічний квіз. Тут відбувається екскурсія, і ми подаруємо діткам подаруночки.
Волонтери ж готуються до наступної поїздки у місто Кам'янське. Цьогоріч олені отримали понад дві тисячі двісті листів. Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас. Близько дев'ятої російські військові почали обстріл середмістя. Херсонець Сергій Костюк стояв поруч зі своєю автівкою, коли неподалік прилетів снаряд. Чоловік лишився неушкоджений, а водій авто поруч загинув.
Ну, он в той человека пол лица нет. Там мы хоть думали помочь, как глянули, там уже.
Уламками та вибуховою хвилею на цій вулиці пошкоджені будинки та припарковані автівки. Влучили російські снаряди і на сусідню вулицю. Вдруге поцілили в будівлі обласної адміністрації. Наслідок в одній із стін діра з першого по четвертий поверх.
Скоріше за все, це обстріл був здійснений з системи ГРАД. Пошкоджена будівля, жертв немає.
Напередодні з градів росіяни обстріляли і цю вулицю, влучили в готель. У сусідніх будинках вибиті вікна, посічені дахи, стіни, зруйновані паркани. Також через обстріли сталося загоряння. Російська армія продовжує використовувати усі наявні види озброєння, розповів пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
У неділю Херсон зазнав чергового масованого обстрілу з боку російських окупантів. У мене за спиною ви бачите локацію, яку було обстріляно ракетною системою залпового вогню «Град» Б М двадцять один, це вже достеменно встановлено. На жаль, не обійшлося без Жертв.
Під обстріл напередодні потрапив і будинок Людмили Піскуненко. Снаряд влучив у дах, пошкодив перекриття над сходами та дитячу кімнату на другому поверсі. За декілька днів до цього з будинку виїхали, розповідає жінка.
Попала, э, не знаю, что мина или что, разбила нам дом. Слава богу, никто не пострадал.
За даними Херсонської міської військової адміністрації, за добу російські військові обстріляли місто дванадцять разів. Загинули дві людини, четверо поранені. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Вікторія Яришко співпрацювала з Червоним Хрестом не один рік. З початком повномасштабного вторгнення та окупації Херсона допомагала землякам. Командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Херсонщини Микола Тараненко знав Вікторію з шістнадцяти років. Говорить, він і привів її в організацію.
Вона займалася дітьми, там дітьми з особливими потребами, сонячні діти. Вона була майстриня всі роки. І вона дуже довго працювала з хутрах Таврії, все руками. Ну, і вона з дітьми займалася, не знаю, це називається арт-терапія чи як це називається. Тобто вона працювала з ними, вони малювали, розмальовували, ну, дуже-дуже багато займалася. Взагалі Віка була такий, знаєте, енерджайзер. І вона була кругом.
У день загибелі Вікторія залишила подрузі та колезі Наталії Шатиловій Погасій подарунок – власноруч зроблену рамку, куди вставила спільне фото.
За день до її загибелі вона зробила три такі рамочки, в які вставила наше фото спільне. Це для мене, для нашої подруги Світлани і для Валентини. І в цей день, коли вона загинула, вона зранку нам їх подарувала. Це рамочка-магніт. Тобто вона сказала, щоб ми повісили на холодильники, щоб ми її бачили.
Вікторія завжди була там, де потрібна найбільше, пригадують колеги та друзі. Окрім роботи з дітьми, бралась за усе, готувала на польовій кухні, роздавала допомогу. З часів повномасштабного вторгнення це третя втрата у товаристві Червоного Хреста області. Вікторії Яришко було тридцять дев'ять років, у неї лишилось двоє дітей та мама. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Приїхали.
Херсонка Тетяна разом з сином Єгором у День Святого Миколая у клубі волонтерів. Вранці хлопчик традиційно знайшов подарунки під подушкою, пазли та солодощі. Зараз прийшли за одягом. З ним, розповідає жінка, нині важко. Про акцію Тетяна дізналась від сусідки.
Одяг, от курточку хочу сину та племіннику, ну, розмір трошки не підійшов. Так, ну, а так, може, якась допомога, може, знаєте, хімія, для, бо зараз з цим дуже важко. Продукти поки що є, Так. А от е, способи гігієни і речі, от з цим трошки важче.
Святкову акцію допомогли влаштувати волонтери з усієї України, розповів голова Херсонського клубу волонтерів Володимир Сагайдак.
Вона виникла враховуючи. Сьогодні ми даємо продукти харчування для сім'ї, продукти харчування для маленьких дітей, памперси. У мене вже є тривога, що ми не зможемо дати всім дітям допомогу, тому що ми не знаємо, скільки дітей, скільки живе в місті. Є діти, є багатодітні сім'ї, які не виїхали. Тому ця акція чотириденна, я би сказав, вона моніторингова.
Херсонка Анастасія Спічак прийшла обрати подарунок для доньки Даші. Дівчинка очікує на сюрприз, говорить жінка.
Детки ждут подарунки, сладости, подарки. В этот день хоть чем-то порадовать в такое <laughs> время детей.
Мандарины, ну и, и сладкое під подушкою.
Волонтери Херсонського клубу говорять, через безпекову ситуацію в місті обрати подарунок батьки можуть самостійно за наявності документів на дитину. Олександр Забродін, Марина Круглова, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.